Сини мої, сини мої, на ту Україну подивітесь. Ви за неї, і я за неї гину. А хто мене поховає на чужому полі? Хто заплаче наді мною? Доле моя, доле, доле моя нещаслива, нащо ж мені синів дала, чом мене не вбила? Сини мої любі, мої чорноброві, чом ви поховались? Крові мені, крові, шляхетської крові, бо хочеться пить, хочеться дивитись, як вона чорніє, хочеться напитись, чом вітер не віє, ляхів не навіє. Прощавайте, мої діти, прощавайте, виглядайте, я швидко прибуду. Прощавайте, мої діти.